Я отримую досить багато питань щодо того, яким чином діяти при затримці військовозобов'язаного представниками поліції та ТЦК та СП. Вирішила записати це відео для того, щоб дати послідовну відповідь на кожне із цих питань. З вами практикуючий адвокат, кандидат юридичних наук Олена Андреєва. Почнемо. І так, перше підпитання. Хто може затримувати військовозобов'язану особу та у яких випадках? Звертаю вашу увагу, що відповідно до статті 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може провадитися лише органами, уповноваженими на те законом України. У випадку із військовозобов'язаними таким органом є поліція. Також звертаю вашу увагу на те, чи можуть працівники ТЦК та СП здійснювати затримання особи. Тут відповідь однозначно ні. Представники ТЦК та СП здійснювати самостійно затримання особи не можуть, оскільки для такого затримання, для проведення такого затримання треба залучати представників Національної поліції України. Друге підпитання. Кого можуть затримати? Затримати можуть військовозобов'язаних осіб, які мають нести військовий обов'язок. Наразі це чоловіки віком від 18 до 60 років. У яких випадках можуть такі особи бути затримані? Одним із таких випадків є відсутність військово-облікового документу, наявність відмітки, що така особа перебуває в розшуку, неявка такої особи за повісткою або відмова від отримання повістки. Третє підпитання. Що вважається незаконним затриманням? Незаконне затримання – це обмеження свободи громадянина без відповідних законних підстав всупереч Конституції України та положенням законодавства України про військовий обов'язок та військову службу. Згідно зі статтею 29 Конституції України, ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше як з мотивованим рішенням суду. Єдиним винятком є затримання уповноваженими органами у випадку підозри у вчиненні злочину або адміністративного правопорушення із дотриманням чітко прописаних процедур. Які ж ці чітко прописані процедури? По-перше, ми з вами розібрались, що адміністративне затримання має відбуватися тільки представниками поліції. По-друге, варто військовозобов'язаному слідкувати за тим, щоб був оформлений протокол про адміністративне затримання, в якому обов'язково мають зазначатися дата і місце його складання, посада особи і прізвище ім'я по батькові, яка склала такий протокол, відомості про особу затриманого, і дуже важливо, щоб у такому протоколі був відображений час і мотиви затримання.
Під час складання протоколу про адміністративне затримання посадова особа, яка здійснює адміністративне затримання, роз'яснює особі, яка вчинила адмінправопорушення, її права. Зокрема, право на судовий захист, право на професійну правничу допомогу, отже, допомогу адвоката, право не свідчити проти себе та членів своєї сім'ї чи близьких родичів, право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, давати докази, оскаржувати постанову у справі. Також про місце перебування затриманої особи за вчинення адміністративного правопорушення мають бути повідомлені її родичі, а на прохання такої особи також і її роботодавець. Звертаю вашу увагу, що адміністративне затримання може бути здійснено на строк до 3 годин. Які бувають найчастіші порушення у діях працівника ТЦК та СП при затриманні особи? Ну, по-перше, це незаконне затримання. Працівники ТЦК та СП не мають права здійснювати затримання, оскільки це повноваження правоохоронних органів. Насильницьке доставлення осіб до центрів ТЦК та СП без офіційного вручення повістки або відповідних документів заборонено. По-друге, це примушувати до підписання певних документів. Наприклад, вимога підписати документи без пояснення їхнього змісту, що часто стосується згоди на проходження, наприклад, ВЛК або інших паперів, також заборонено нормами чинного законодавства. По-третє, застосування фізичної сили чи морального тиску, або погрози, залякування, шантаж, маніпуляції. Все це є таким, яке суперечить нормам чинного законодавства. Порушення прав на професійну правничу допомогу або перешкоджання особі скористатися правом на адвоката. По-п'яте, недотримання правил перевірки документів. Відсутність службових посвідчень у осіб, що здійснюють затримання або їх непред'явлення, безпідставна перевірка документів у випадкових громадян, наприклад, під час рейдів у громадських місцях і так далі. Відсутність належного оформлення затримання, неоформлення протоколу працівниками ТЦК та СП тощо. Як діяти у разі незаконного затримання? Якщо вас затримали, то виконайте наступний алгоритм дій. По-перше, зафіксуйте особисті дані, посаду, спеціальне звання та номер жетону працівника поліції. Працівник поліції зобов'язаний це все надати, всю цю інформацію на підставі статті 18 Закону України про національну поліцію. По-друге, попросіть чітко назвати підставу та суть процедури, яку хоче провести особа, що вас затримує. По-третє, спробуйте зафіксувати процес на відео, попередивши про це тих, хто проводить затримання. Також звертаю увагу, що працівники поліції, вони зобов'язані мати нагрудну камеру, яка здійснює запис у режимі нон-стоп. Тому ви можете, відповідно, доводячи ту чи іншу свою позицію, також враховувати той факт, що всі ваші слова будуть записані на цю нагрудну камеру. Будь ласка, зверніть на це увагу.
Також наступне, що ви ще можете зробити? Ви можете залучити свідків і, відповідно, просити їх зафіксувати перебіг подій. Наполягайте на присутності адвоката перед тим, як підписувати будь-які документи. Якщо у вас залишились питання, я радо їх дам на них відповідь. Зверніть увагу, що проблему легше попередити, ніж потім розв'язувати складну задачу.